Прогноз погоди в Україні на п'ятницю двадцять дев'яте березня. Мене звати Українчик. Як я і розповідав раніше, остання п'ятниця березня буде дощовою, і це останній день першого місяця весни, коли литимуть дощі. Але я маю попередити, що згідно з найновішими даними синоптиків, у кількох областях очікуються дощі з грозами. Про такі погодні явища необхідно дізнаватись заздалегідь. Тому зараз я розкажу, де саме варто чекати на грозові дощі, а також максимально детально проінформую про погоду у п'ятницю двадцять дев'яте березня у кожній області нашої країни окремо. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже-дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. А це надзвичайно важливо. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Отже, в п'ятницю двадцять дев'ятого березня у чотирьох областях нашої країни очікуються грозові дощі. У одинадцяти областях литимуть доволі відчутні зливи, але без гроз. А в усіх інших областях має покрапати невелика мжичка. Північ в Чернігівській області і на Сумщині в світлі години доби температура повітря коливатиметься від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, в темні від плюс восьми до плюс шести. У Житомирській області в денний час буде від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс восьми до плюс шести градусів. На Київщині і в Києві вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вночі від дев'яти до семи градусів тепла.
Добрячі дощі варто чекати на Житомирщині, Київщині і в Чернігівській області, на Сумщині хмарно з проясненнями і невеликий дощ. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь. На Одещині денна температура повітря коливатиметься від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла, нічна від плюс дев'яти до плюс семи градусів. В районі Бессарабії вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять, вночі плюс дев'ять, плюс сім градусів. На Запоріжжі, Херсонщині і в Криму в світлі години доби термометри покажуть від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, в темні від восьми до шести градусів вище нуля. В Миколаївській області в денні години від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів, в нічні плюс вісім, плюс шість. Грозові дощі варто чекати у Запорізькій, Миколаївській і Херсонській областях. На Одещині і в Криму хмарно з проясненнями і невеликий дощ. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Тернопільщині, Хмельниччині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вночі від восьми до шести градусів тепла. В Закарпатській області в денний час термометри покажуть від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс восьми до плюс шести градусів. У Львівській області вдень від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти, вночі від восьми до шести градусів тепла. В усіх областях західного регіону України синоптики прогнозують невеликий дощ. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід на Харківщині і в Луганській області вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вночі від семи до п'яти градусів тепла. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів з позначкою плюс, в темні від восьми до шести градусів тепла. В Маріуполі вдень від дев'яти до одинадцяти градусів вище нуля, вночі плюс вісім, плюс шість.
Помірний дощ очікується в Донецькій, Луганській і Харківській областях. Вітер південно-західний, трохи відчутний п'ять-десять метрів за секунду. Центральний регіон України на Вінниччині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, в нічні від восьми до шести градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі плюс сім, плюс п'ять. На Дніпропетровщині вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, вночі від восьми до шести градусів тепла. В Полтавській області в денні години від дванадцяти до чотирнадцяти градусів вище за нуль, в нічні плюс вісім, плюс шість. У південно-західній частині Кіровоградської області є вірогідність грозового дощу. В усіх інших частинах центрального регіону України очікуються помірні дощі. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. двадцять дев'ятого березня сила магнітної активності нашої планети буде на рівні трьох балів. Це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.